Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні я з місця сили, дівчатки, це було класно, це було нереально, чесно. З одного з місць сили, і сьогодні, знаєте, як я хочу подивитися? Колода Маг саме, тому що вона багато говоряща, там, де ти начебто і один, але ти відчуваєш, що біля тебе покровителі. В кожного це буде щось своє. Де моє місце сили? Для тих, хто не знайшов, для тих, хто, можливо, ще вагається, там, де ви відчуваєте себе найсильнішою, там, де ви відчуваєте, що вас чують, там, туди, куди ви ходите, коли у вас щось сталося, туди, куди ви ходите, в когось це навіть мені пішла інформація, хтось ходить на цвинтар, і тут немає нічого такого. Тобто кожен приймає свої енергії, і це нормально. Так, і хочу на два варіанти, щоб знову-таки нікого не обмежити. Так, подивимося, хто ви в мене на сьогодні. Перший варіант. Ну, мені тут не дає моя дівчинка любима. Другий варіант, хто ви в мене на сьогодні. Ваше місце сили. Хочу сюди дві, три хочу. Друге. Ваше місце сили. І далі пораду. Так, три знову таки, і сюди три. Якщо треба, буду докладати. Знаєте, карта того, що ви вже народились, того, що ви вже переродились, того, що ви вже зняли якісь маски, якусь скарлупу, зняли якісь кордони з себе. Ви вже нова. Отак, дівчатки, мальчики, сьогодні мені йде. Обирайте варіант і будемо дивитися. <clears throat> Перший варіант працюємо. Хто ви в мене на сьогодні? Боже, людина реально ходячий ресурс. Людина, ну, це я бачу кит. <clears throat> Скоріш за все, ви, я не буду прискіпливо, можете бути водного знаку зодіака, раки, риби, скорпіони, але це не обов'язково. Ви можете просто любити воду. Ви можете, знову таки, першим, ви можете знати, що ваше місце сили біля води. Ви розумієте, що ви там набираєте, що ви там в ресурсі. І, знаєте, ви така не показуєте, або такий, який не показує всієї своєї глибини. Можливо, ви навіть самі тільки вивчаєте всю свою глибину. Людина, яка ресурсна від народження, хочеться сказати, яка має стержень всередині себе і яка, знаєте, іще подумає, кому показувати своє істинне, а кому не показувати. Далі. Моє місце сили. Де ваше місце сили, дівчатки і мальчики? А місце сили у вас, дівчатки, знаєте де? Через медитацію. Знову таки, біля <clears throat> води, можливо, в горах, дівчатки, навіть. Це не обов'язково, що воно буде одне. <clears throat> Ви знаєте, я вам скажу, ви почуваєтеся сильною у нічне время, в нічний час доби. Через сни. Можливо, ви просто, вам подобаються вечірні прогулянки, коли вже стає на дворі менше людей, коли сідає сонечко, коли, знаєте, Навіть якщо ви ходите до води, то тоді, коли біля води небагато людей, коли ви можете подумати про своє, коли ви можете не бути в оцій метушні. Так, коли ви можете почути воду, і, значить, знаєте, через шум води ви здатні навіть очищатися, я вам скажу, дівчатки. В тому числі три карти всі про те, що заходить сонце в нічний час доби. В тому числі я вам скажу, що ви набираєтеся через астральні путешествия, так само там, або через сни, ви так само там отримуєте якусь інформацію, яка вас підтримує і яка вас наповнює. Так само ви наповнюєтеся через сон. Отримуєте якісь підказки. Навіть у сні ви ходите до води, дівчатки. Отак мені йде. Про що ще? Да, дівчатки, знаєте, от будучи тільки на природі, ви, як наче, знаєте, відкриваєте свою душу своєму, от знаєте, добираєте того, що ви витратили за день або там за якийсь тиждень, і коли ви ходите до води, ви начебто добираєте оце, що ви витратили на інших людей, на те, щоб когось зігріти, на те, щоб комусь допомогти, на те, щоб когось обласкати. Отак. І знову таки про те, що ви не віддаєте всю інформацію, все, що ви знаєте. Ви не скажу, що ви прям бережете свій ресурс, ви якось розважливо вирішуєте, кому скільки давати, кому що розповідати. Ви дуже емоційна всередині, але ви це, знаєте, навчились не показувати, навчилися, не скажу, що навіть давити в собі, ви навчилися якось балансувати. Отак. Да, дівчатки, ну на всіх картах вода. Через сни, знаєте, ви якось приходите до гармонії, до балансу. Не знаю, вам щось таке сниться яскраве. <clears throat> І от навіть для тих, хто вміє виходити в астрал, от у вас і там вода. Я вам скажу, у вас і там вода, дівчатки, да, всі карти води. Ви почуваєте силу. В цих містах сили, я вам скажу, що ви одні, і максимум біля вас ваш провідник. Немає біля вас там багато людей. От ви всюди один. Розумієте? Або одна. Це класно. Тут, дівчатки, вода, в когось море, в когось, дійсно, в кого є можливість, гірські водоспади. Також це може бути. Ще. Тут просто, знаєте, про що йде інформація? Що ви обіграли тих людей і покинули тих людей, які, знаєте, які розпалювали, можливо, навіть у вас якісь пристрасті, які для вас з'являються зайвими, які вас хитали емоційно, які вас хитали ментально. І ви тут, знаєте, з цими людьми більше не сядете за один стіл, можу сказати. Біля вас залишилися одиниці і багатьох, кого ви покинули, тому що їхній час у вашому житті вичерпаний. Це просто йде інформація. <clears throat> Ви покинули людей, які намагалися вас дисбалансувати. Ви їм вказали на їхнє місце і тим самим зберегли своє серце. Так, да, дівчатки, знаєте, тих, хто хотів сказати вам, що ви не скарб. А ви знаєте, що ви скарб. Ви знаєте, що, знаєте, ракушка, обережно ушка. Ви знаєте, що ви знаєте, хто ви, ви знаєте, яка ви буваєте і чорна, і біла, і ви знаєте, ви навіть не заздрите тим, хто розбудив у вас темну сторону. Отак, тому що ви її конкретно балансуєте. Так, у вас ключі. Так, карта якогось переродження, але це мені йде в минулому, це у вас взростіло уміння балансувати через якийсь тотальний труд. І знову карта води і карта источника якогось вашого. Так, пораду дайте нам на сьогодні, на зараз. Дівчатки, знаєте, про що вам кажуть? Все одно вам кажуть про те, що продовжуй. Тут саме, що коли ви з хаоса вийшли до якоїсь уміряності благосної, чуй себе, вони кажуть, от ходи на ці місця сили, тому що там ти упорядковуєш свою інформацію, яка до тебе приходить, упорядковуєш людей, які біля тебе, розумієш, хто тобі потрібен, хто тобі не потрібен. Біля води саме ти, в мене таке слово, прозріваєш і бачиш ситуацію яснішою, такою, якою бачиш її тільки ти, ти бачиш її істиною, ти йдеш за зовом душі. І знаєте, от саме ці місця сили, вони тебе змушують вірно мислити, вірно рухатися і чути свою душу, чути своє вище я. Більш нічого не буду докладати. Благодарю, перший варіант. Так. <clears throat> Благодарю. Будемо дивитися другий варіант, що у нас хоче сказати. Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка викарабкалася сама. Людина, яка зрозуміла, що щоб іти вірним шляхом, тобі не потрібні посторонні люди, які тебе тільки смикають і тобі заважають. Людина, яка вийшла за рамки, людина, яка вийшла за свої можливості, які, можливо, колись вважала, що це нереально просто. Людина, яка покинула курятник, дівчатки, в мене, вибачте, йде, і кажу, як воно є. Знаєте, про що ще йде? Про те, що ви <clears throat> відкинули людей, які вважали вас якимось не таким. І тим самим перейшли до мудрості. Тим самим зрозуміли, знаєте що? Що на всіх оцих людей, які начебто хочуть допомогти, а насправді тільки заважають, що ви навчилися просто созерцать. Викурили їх із свого життя і навчились просто созерцать на них, не розпилятися на них. От не скажу, що ви йшли по головам, ні, по головам ви не йшли, ви просто зрозуміли, хто ваш, хто не ваш, і що у вас свій шлях.
Що ви і є сам собі підтримка. Да. Знову таки про те, що ви, тут мені йде людина постарше, <clears throat> навчилися, знову таки, через вогонь і воду стали крепче, знову таки, ціннішим і дорожчим для себе. Да? І у вас просто мудрість, інформація, і ви знаєте, що зараз саме ваш час. У вас покровителі. Да. І ви знаєте, що якщо ви <clears throat> вспихнете, то ви таки вспихнете, що все згорить. Добре. Ваше місце сили. Знаєте, в чому ваше місце сили? Ваше місце сили, дівчатки, ви знаєте, в якихось, я вам скажу, в якихось знаннях, як я тут бачу, ви навчилися. Ваше місце сили, знаєте, як я вам скажу? Тут мені йде у вашій холодності, у ваших якихось, знаєте, не в амбіціях якихось несвершенних, а навпаки, у вашій якійсь розсудливості. Сила ваша у вашій розсудливості, у вмінні виходити за рамки, у вмінні балансувати, бути холодним, бути дальновидним. І тут та саме космос у нас іде, дівчатки. От знаєте, до вас якось приходять космічні знання, про які знаєте тільки ви. І ви це плекаєте. Дивіться сюди. Зараз. От ви якось, знаєте, ви, коли ви пройшли трансформацію або якийсь очередний момент, ви знаєте, ви прямо можу сказати, що ви стали крижана леді. Закрита, холодна. Можливо, не скажу, хтось таки ходив по головах, але тут буде дуже маленький процент тих, хто ходив по головах, тому що насправді ви просто зрозуміли, що вся істина, вона і є у вас в голові. Про що? От я, знаєте, як скажу, дівчатки, мальчики, тільки через свою холодність ви обретаєте оті самі знання, коли ви, можливо, не жалієте, коли ви, можливо, не співчуваєте занадто, коли ви, можливо, не робите якусь роботу за когось. Розумієте? От саме в вашому хладнокровії. Да, коли ви просто, знаєте, є якась ситуація навколо вас, а ви просто созерцаєте. Да, ви більш не робите те, що ви робили за всіх. Зараз ви цього не робите. Ви скинули всі тягарі. Дайте нам місце сили. Я розуміла, ви мені розказуєте більше як сигніфікацію. Місце сили покажіть мені. Таня не договорила. Дівчатки, хтось, знаєте, як скажу вам, знову ж таки, як мені йде інформація, наодинці з собою, де б ви не були, наодинці з собою, коли ви себе чуєте, коли ви себе розумієте, коли ви не розпиляєтесь на зайву допомогу комусь. Те, що ви, коли ви одна, знову таки, не буду, тут навіть не в природі більше, розумієте, а в моменті, коли ви можете побути наодинці і почути те, що хочеться тобі, почути, от ви черпаєте, можу сказати, всередині себе.
Розумієте? І навіть при всій цій холодності у вас гаряча голова. Каже про те, що ви себе чуєте, що ваша шоста, сьома чакра відкрита для інформації, але це все всередині вас, розумієте? Через космос, через космос, через космічні знання. Отак. Не жалію людей, які не хочуть йти в трансформацію, не жалію людей, які не вирішують питання, тільки, вибачте, скиглять. Розумієте, отак. І знову таки карта опори. Опори всередині себе. Тут не про, тут про місце сили, але тут про стержень всередині себе. От, кажуть про те, що ти познайомилася сама з собою. Розумієте? І вимила усіх людей, які метушили. Метушилися навколо тебе, які взагалі були непотрібними. Ви знаєте, хто ви, ви знаєте, що источник всередині вас. Отут так. Можливість. Я б, знаєте, скажу, що ви часто буваєте наодинці з собою, тому що ви вже відсікли всіх людей, які, знаєте, коли от біля вас така метушня, ви цінуєте ті моменти, а у вас вже багато цього скільки, скільки вам треба. Оцієї самотності благосної, розумієте, коли ви себе чуєте. Да. Ви самі собі регулятор, розумієте? Ви самі собі космос. Вам доступні оця інформація, яка для вас космічна, яка для вас, так, знову карти космоса, карти космоса, дівчатки. Інформація, яка вам потрібна, вона вже є у вас. Боже, класно, у мене прям мурахи. Да, знаєте, що ви вже поїхали своїм кораблем, попливли своїм кораблем, і тих, хто просто грається, ви їх залишили. Розумієте, ви їх оставили позаду себе. Тут ви все, тут источник всередині вас. В принципі, він то в кожного всередині себе, але ви тут вже прям на такому прокачаному рівні, хочеться сказати. Да? Перехід цей ви вже зробили. Ви знаєте, що за вами стежать, за ким ви стежите. Да? І знаєте, ви поливаєте, ви цінуєте ці моменти своїх знань, ви їх бережете, ви їх поливаєте, ви за ними слідкуєте. Отак, дівчатки, мальчики, да? Ці знання, ви як дракон, ви знаєте, як це вам важко далося дійти до тієї самої сили, до розуміння тих самих покровителів, які тобі підказують. І ви знаєте, що ви один, знову таки, ви знаєте, що ви один, і ви це бережете. Отак, пораду дайте. Дівчатки, ну, знаєте, про що я кажу? Багато людина карма, можливо, ви навіть народилися 8, 17, якого там 26 числа. Людина карма, людина, яка, знаєте, багато чого зробила, щоб дійти до того самого источника. Людина, яка приходить в життя для того, щоб змінити чиєсь життя. Що якщо до вас прислухаються, якщо йдуть за вами, людина, яка може за собою вести, людина, яка приходить в життя, знаєте, для чого? Щоб або зруйнувати його, або просто зробити його максимально благосним. Оце ви у мене. Так, людина розум. Розумієте? Людина розум, людина Мудрість, людина знання, яка розбудить в оточуючому зерно якесь істини, самопізнання. І тільки від людини, яка навколо, буде залежати, прийме він це чи не прийме. Людина, яка впорядкувала вже давним-давно, знає себе до молекул, знає себе. Про що? Да, людина, яка відчуває опору всередині себе, яка давним-давно потопила корабель з крисами. Да, людина, яка знає, хто вона. Отак. <laughs> Яка ресурсна, яка є той самий космос, дівчатки. Людина, яка народе все, що вона забажає в це життя. Людина маг, людина творець. Отак, яка знає свою цінність. Благодарю, прекрасно. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в особисті. Приймайте во благо.